Ось е, вона, ось знаходиться електроопора, ось урна, ось іде е, е, автодорога, автошлях. Ось бачите, це асфальтоване дорожнє покриття. Ось ви спостерігаєте, що проїжджає, е, має проїжджати автомобіль, ось його колесо, так? Але ось є лінія, е, бордюр, тобто і, і е, особа ця знаходиться за електроопорою, тобто вона за, знаходиться за межею проїзної частини ближче, ну, тобто на тротуарі вона знаходиться таким чином.
Пішохідний перехід там є?
Е, пішохідний перехід, так, ось е, ми бачимо е, зна- е, світлофор. Тобто тут е, спос- ну, є пішохідний перехід, регульований, тобто світлофором.
Е, Скажіть, будь ласка, з якими ознаками встановили, що це е, чоловіча
Наявний.
Прошу, повертайся на місце.
стать? Що ця е, особа чоловічої статі?
Е, ну, тобто, е, за якими е, я бачу, е, по-перше, це зріст особи, розумієте? Я бачу, е, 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 тобто розміщення поясної частини, ось е, вона вища, тобто я бачу висоту е, ноги, тобто і я бачу, якщо провести контур голови, тобто я не бачу, е, ну, тобто жіночого волосся роз, роз, е, довго.
Ви можете стверджувати однозначно, що це військовослужбовець?
Будь ласка. Експерт робить свої висновки.
Ні.
Експерт однозначно нічого не стверджує.
Ну, дивіться, е, пане,
Однозначно може ствердити лише суд своїм рішенням.
Ні, ну
Тобто це ваше припущення про те, що
моє припущення, це лише припущення,
припущення.
яке було зроблено на підставі того, що ви зробили, розказали.
оскільки таке завдання. Так, на підставі те, що да, я спостерігаю, бачу.
Дякую.
Ви, е, тобто я так
Дане питання не ставилося в експертизі, воно є поза межами, я хочу зазначити зараз.
поза межами.
Да, ви виходите з- ну, тобто, за межі.
Тобто я правильно зрозумів, що, е, що ця особа є чоловічої статі, вами встановлено, оскільки, е, на вашу думку, там зображена особа в штанах і без е, довгого волосся?